На засіданні громадської ради заслухали план роботи на 2025 рік, який презентував Сергій Шишков. Він ініціював організацію відділу або сектору з питань ветеранської політики у Шосткинській міській раді з посадами помічника ветерана.
Створення на терені Шосткинської міської територіальної громади ветеранського простору на зразок «Ветеран про Сумщина» і вивчити досвід з цього питання Сумської, Конотопської і Кролевецької громад. Для надання консультацій з цих питань пропонуємо запросити на засідання громадської ради начальника відділу з питань ветеранської політики Шосткинської районної державної адміністрації Іллєнко Сергія Вікторовича.
Було порушено питання медичного обслуговування ветеранів війни та ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС в закладах первинної медико-санітарної допомоги Шосткинської громади, залученням до обговорення даної теми керівника медзакладу Олександра Мазура.
Стосовно недоліків в роботі громадського транспорту, про системні факти відмови водіїв громадського транспорту, перевезенні пільгових категорій громадян, лайки і образ на адресу пасажирів.
Також члени громадської ради запланували реагувати на факти недотримання графіків руху міського громадського транспорту на певних маршрутах та ініціювати встановлення в транспортних засобах обладнання GPS-контролю. Нагадали про необхідність розміщення графіку руху на зупинках міста та в місцевій онлайн-мережі. Озвучили проблему стихійних сміттєзвалищ на території громади.
Минулого року ми це питання з вами розглядали. Комунальна служба вивісила всюди, поставила колишки, вбила, що викид сміття заборонений, але ті ж власники незаконних гаражів це все поламали і на ті ж сміттєві купи повикидали.
Своєю чергою голова громадської ради запропонував додати до плану роботи на 2025 рік ті заходи, які були не виконані у минулому році.
І ще будемо з вами в план роботи вносити ті питання, які будуть актуальні в той період, коли ми будемо з вами проводити громадську раду. Тобто ті, яких ми зараз, наприклад, ще не бачимо. Тому, звісно ж, ми залишаємо за собою можливість те, що ми будемо розглядати ті питання, які будуть актуальні на протязі року.
На засіданні говорили про тарифну політику деяких шосткінських ЖКО та водоканалу, зокрема про впровадження на підприємстві енергоефективних технологій, які зекономлять кошти водоканалу та споживачів. Насамкінець зборів Юрій Лушев запропонував делегувати у склад виконавчого комітету представника громадської ради.
Я хочу запропонувати, щоб ми делегували
До складу міської.
до складу членів виконкому нашого голову громадської ради Олександра Ярему. І прошу поставити на голосування це питання.
Правильно.
Ви за мною згідні?
Так, згоден повністю.
Згідні. Згідні.
Кандидатура Олександра Яриги, голови громадської ради, була одноголосно підтримана.